Доброго дня, шановні колеги. Ірина Суслова, політична партія «Воля», народний депутат. Хочу представити свого колегу, «Кредитний майдан», представник організації «Кредитний майдан» Сімейко Богдан. Будемо сьогодні говорити про законопроект 2275, який вчора був зареєстрований в парламенті. Його назва «Про заборону надання колекторських послуг». Сьогодні, як ніколи, перед банками постала проблема повернення боргів. Тому ситуація з неповернутими кредитами банки вирішують наступним чином. Вони фактично перекладають на плечі колекторських компаній безнадійні борги своїх клієнтів. На відміну від багатьох країн світу, інститут колекторства в Україні зараз дуже швидко розвивається, але немає жодної юридичної складової, немає жодного регулювання на законодавчому рівні. Саме тому представники колекторських компаній роблять все наступним чином і мають можливості сьогодні телефонувати зранку і погрожувати фактично людям, які брали кредити, які отримували кредити. Безпосередньо здійснюють такі самі речі і по відношенню до найближчих родичів, говорять про застосування кримінальної відповідальності у разі несплати кредитів, переслідують родичів, дітей та найближчих членів сім'ї тих людей, які взяли кредити. Можемо сказати про те, що через курс валют сьогодні люди стали заручниками, і ті люди, які побрали кредити, не кожен з них, безпосередньо валютні кредити, не кожен з них може виплатити, і колекторські контори, користуючись фактично цими неможливостями звичайних громадян сплачувати ті кредити, ті зобов'язання, які вони брали перед банками, вони починають на них тиснути і навіть погрожують тим, що будуть забирати майно. Законопроектом 2275 пропонується заборонити надання колекторських послуг щодо боржників фізичних осіб до прийняття Верховною Радою України спеціального закону, який буде регулювати колекторську діяльність в Україні загалом. Більше того, ми говоримо про те, що пропонується встановити відповідальність за порушення цієї заборони, а саме до юридичних та фізичних осіб, які надають колекторські послуги щодо боржників фізичних осіб, які застосовують фінансові санкції у вигляді штрафних санкцій розміру у 10 тисяч мінімальних заробітних плат, а прибуток, дохід від надання таких послуг підлягає перерахуванню боржнику у вигляді доходу, щодо якого надаються послуги. Тобто застосування санкцій буде здійснюватися додатково за рішенням суду. Ми говоримо про те, що цей фактично банківсько-колекторський безпреділ має зупинитися, і допоки не буде закону, який буде дуже чітко регулювати діяльність колекторських компаній, колекторських контор, не може здійснюватися будь-яка діяльність цих компаній на території України.